Інцидент стався на цій вулиці. Білявка припаркувалася ось тут, буквально за кілька метрів від знаку, що зупинятись заборонено. До того ж, її транспортний засіб перешкоджав проїзду іншим машинам.
Блондинка навіть не помітила, що припаркувалася не лише на забороненому місці, а й під самим носом у копів. Останні на той момент оформляли інше дорожнє правопорушення. Василь пригадує, до машини підійшов, аби просто зробити зауваження.
Я відповідно підійшов, представився, сказав, хотів зробити зауваження, щоб вона переїхала.
Та у відповідь почув таке.
Кіно грає таке чи що?
Можна ваше посвідчення водія і свідоцтво про.
Суперполіцейський, ведіть себе нормально, блядь.
Я до вас з нормально, адекватно.
Я бачу, як ти нормально, адекватно.
Залишайтеся в машині, залишайтеся, не виходьте, не потрібно.
Ну, хлопчик, ти загрався трошки. Чесно, ти загрався в поліцейського.
Добре. Я вас розумію.
Кем раньше работал?
Я вас розумію.
Кем охранником в магазині?
Залишайтеся, будь ласка.
Послухай, дай сюди мої документи, блядь.
Залишайтеся, будь ласка, в машині.
Послухай, я зараз зроблю один дзвінок, і ти зразу вже не будеш на цій новій роботі.
Поліцейський попросив норовисту водійку показати документи. Віддавши техпаспорт та права, білявка раптом рушила з місця.
Ти мені документи привезеш додому.
Залишайтеся, будь ласка, на місці.
Додому ти мені їх привезеш.
Залишайтеся. Назаре, ну.
Ти мене затримуєш. А ти ніхто, щоб собі дозволяв такі речі.
Він поліцейський завжди.
І що? Ребята, ви заігралися ігру.
Він виконує. с- Ні, він, ми виконуємо.
Я розумію, що ви модні нові, ну але ви загралися трохи.
Розумієте, ми виконуємо свої службові обов'язки.
Да, які службові обов'язки? Хочеш, я тебе зараз попитаю по статуту? Ти знаєш всі свої службові обов'язки. Хрен ви зараз закриєте рот на третій фразі.
Вживали якісь алкогольні напої?
Да, конечно.
Вживали.
Да. Вот с самого утра.
Пиши, не слухай, не слухай.
Що значить не слухай?
Пиши, пиши.
Я сказала, що я вживала алкоголь. Що значить не слухай?
Ви хочете пройти тест? На алкоголь?
На беременность ты сделай себе сегодня. Тест на беременность себе сделай.
Кілька екіпажів патрульних втихомирювали жінку упродовж години. За злісну непокору поліції їй загрожував чималий штраф, та його копи не виписали. Обмежилися лише символічним покаранням за паркування в недозволеному місці. Білявці тепер доведеться заплатити 255 гривень, хоча підписувати протокол вона відмовилася.
Я не оформив відповідно 185 статтю злісна непокора. Оскільки я намагався, наскільки ви бачили, всіляко толерантно ставитися до цієї особи, просто терпіння, терпіння і ще раз терпіння в нашій роботі.
Героїня ролика – 34-річна Богдана Орленко. Дружина місцевого бізнесмена вмить стала персонажем мережевого тролінгу. Богдана мешкає ось у цьому будинку неподалік Івано-Франківська. На подвір'ї припаркований той самий Нісан. Двері журналістам білявка не відчинила.
Своєї провини прикарпатська Свєта не визнає. На своїй сторінці у соціальній мережі погрожує копам судом і продовжує їх лаяти.
Наглые, быдловатые, малообразованные, но при этом чрезмерно амбициозные лохи – это и есть наша новая полиция.
Та буквально за лічені години всі пости білявка видалила. Позову від блондинки прикарпатські копи не бояться. Законність своїх дій готові відстоювати навіть у суді.
Почали хамити. Я ж.